Привіт! Відео на тему, які процеси з вами відбуваються або відбуватимуться у період воріт Лева. Ворота Лева – це такий період, який відбувається кожного року ем, з двадцять шостого липня до тринадцятого серпня. І це період, коли на Землю приходить дуже велика кількість світлої енергії, яка е, посилається із сузір'я Сіріус, чи із зірки Сіріус. І це досить такий хороший період для нашого розвитку, тому що у нас з'являється багато світлої енергії. Отож, я хочу якраз зробити розклад, як на вас вплине ось ця енергія, які процеси з вами відбуваються або відбуватимуться у період воріт Лева. По суті, це як відкриваються ворота, розумієте? Світла енергії. Які події з вами відбуваються або відбуватимуться у період Лева? Отож, у період Лева у вас буде відбуватися якесь навчання, ніби у вас, у вас буде виникати таке бажання щось робити, чомусь навчатися, чимось займатися. І це буде бажання щире від серця. У вас буде виникати таке нестримне бажання бути взагалі такими всебічно розвиненими, незалежними в усіх сенсах цього слова. Дуже швидко у вас буде йти ця енергія, і вам буде, буде хотітися робити все більше і більше для свого майбутнього. І те, що вам раніше здавалося тяжким, буде вдаватися дуже легко, і у вас відбудеться розширення, свої, розширення вашої енергії. І справді, типу, ваш потенціал буде зростати, ви можете більше чути свою душу. Головне, концентруйтеся зараз на позитиві. Концентруйтеся на те, що у вас виходить, на те, що ви хочете. Концентруйтеся на позитиві, і позитиву буде ставати більше у вашому житті за рахунок цієї світлої енергії. І, по суті, тут також далі розповідається про навчання, про, про фінанси. Тут навіть розповідається те, що е, оце ось у вас буде таке бажання також збільшувати свій фінансовий потік та е, свій фінансовий канал.
будувати якісь плани на майбутнє і в загальному розширюватись. І вам буде дана на це енергія, робіть це. Проте тут карти також кажуть, робіть це щиро від серця, не шукайте вигоди і м- якось не намагайтеся зламати систему. Тому що енергія вам буде дана саме на, е, ну, на те, щоб ви щось робили, щось робили позитивне. Проте тут також каже, що карти, що ви можете її використати на, на те, щоб, наприклад, прокрастинувати, за чимось горювати, впадати в залежності від когось, від чогось, від якихось неприємних емоцій, і енергія буде злита не туди. Тому вам потрібно відчувати, куди ви хочете, що ви хочете в загальному, і йти за цим внутрішнім імпульсом, який, який каже вам душа. Робити те, що вам подобається вже в цю секунду, тому що потрібно буде ловити, ловити цей імпульс і е, не йти за вигодою, не орієнтуватися на те, що е, от зараз я зроблю багато грошей, це те і те. І орієнтуватися на те, що е, яку користь я можу принести цьому світові. І е, ставити собі питання, а якщо би в мене, якщо би у всіх було багато людей, було багато грошей, то яку б роботу я е, могла б робити безкоштовно? Якщо б е, в мене було достатньо грошей, і живіть з думкою про це, що ви робите щось задля того, щоб е, задля якоїсь вашої мети, проте мети не такої егоїстичної, а мети більш благородної, благодійної, коли е, більш високої такої мети, коли ви прагнете щось робити для інших, для світу, для всесвіту, і потім, повірте, це вам безкорислива ця штука, вона вам повернеться у сто разів. Які ще процеси будуть відбуватися з вами у період воріт Лева? Які ще процеси будуть з вами відбуватися в період воріт Лева? У вас буде можливість звільнитися від якоїсь м, від якоїсь недовіри, закриття ем, у сфері стосунків, від цього звільнитися, щось пропрацювати у цій сфері, зцілитися, карта зцілення випадає. І цей процес, він природній, тому що ви до нього готові, тому що ви вже досить довго перебували в якомусь такому стані не зовсім приємному щодо цієї сфери, і зараз якраз настав час звільнитися від цього. Давайте запитаємо детальніше, від чого звільнитися. Від чого звільнитися буде можливість у період воріт лева в особистій сфері. Тут сказано, що буде можливість переключитися зі сфери стосунків на сферу взагалі насолоди від життя, заробляння грошей, якби в кайф, легко, в, якої, в якійсь такій ясності, у шляху до мрії, ніби це все у вас саме пропрацюється, дуже якось природньо, так легко, що ви навіть і не помітите, як воно пропрацюється. І ви вже будете ставитись до цієї сфери по-іншому, і вам буде дано настільки багато енергії, що ви будете повністю так зосереджуватись на собі і цю сферу закриєте. І ви, у вас не буде часу якось орієнтуватись на щось там минуле, ви будете повністю зосереджені на собі і на реалізації свого потенціалу. Вам буде хотітися рухатися все вперед і вперед. Якщо чесно, я також відчуваю ці енергії на собі. От я помітила, що останнім часом мені от хочеться говорити так швидко, швидко, швидко передати вам інформацію. Карти випали. Швидко передати вам інформацію, і це справді по-іншому, щось інше. Отож, які ще? Які ще процеси відбуватимуться або відбуваються у вами у період воріт Лева? Які ще процеси відбуваються з вами або будуть відбуватися у період воріт Лева? Які ще процеси відбуваються або будуть відбуватися?
Тут сказано, що е, якщо ви чогось очікували від чоловіка або очікували на якогось чоловіка, то ви в цей період будете, ну, ви звільнитеся від цих очікувань і будете повністю зосереджені на собі, на своєму житті, на тому, чого хоче ваша душа, на тому, щоб гармонізувати м- свій відпочинок та свою діяльність, до того, щоб йти до своїх мрій. І пам'ятаєте, я вам казала таку фразу: щасливі люди не фантазують. Так от, вам тут взагалі не буде хотіти, ну ніби, у вас не буде такої потреби щось там вигадувати, згадувати, щось, про щось мріяти інше, що стосується інших людей. Ви будете повністю орієнтовані на вашому щасливому житті і на побудові свого власного щастя, своєї власної реалізації. Ви зрозумієте, що ви творець своєї долі, і вам не захочеться якось сидіти на місці, про щось там думати. Вам захочеться просто розширюватись, іти у цей світ, заявляти про себе, показувати свій потенціал, реалізовувати себе. І просто це буде, вам реально, у вас стільки буде енергії, що вам просто буде здаватись, що просто гори по коліно і, і все, і просто все можливо, усе можна досягти, і реально. І, по суті, якщо ви будете робити усе чесно, це, якщо у вас буде щира мета, вища мета оцих всіх дій, які ви робите, то тоді вам, вас, ви цілком зможете реалізувати те, що хочете реалізувати. Вам, вас цілком вистачить на це енергії. І ви цілком на самоті зможете здійснити усе, що ви захотіли здійснити, тому що вам буде дана енергія, весь світ та всесвіт будуть сприяти вашому розвитку, і ви зможете досягти навіть якогось фінансового благополуччя. Тому <laughs> Тому дійте, <laughs> здійснюйте свої мрії, мрійте, але дійте. Я безмежно рада за вас, що з вами відбуваються такі процеси. Я поділяю щиро також ці процеси і також відчуваю ці світлі енергії, які просто так линуть через нас усіх. Я рада була зробити для вас цей розклад. За особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм, Фейсбук, також приходьте на курс по таро і всі посилання на всі соцмережі у першому закріпленому коментарі. Отож, бувайте! Я вас люблю безмежно, була рада зробити для вас цей розклад. До наступних зустрічей. Па-па!